Тема сьогоднішнього нашого заняття – це обчислення об'ємних відношень газів за хімічними рівняннями. Закон об'ємних відношень газів формулюється наступним чином. Об'єми газів, що вступають у реакцію, а також утворюються в результаті реакції, відносяться як невеликі цілі числа, тобто коефіцієнти в рівнянні реакції. Давайте спробуємо застосувати цей закон для розв'язування задач певного типу. Задача перша. Який об'єм кисню необхідний для повного спалювання 100 літрів етену? Усі вимірювання виконано за однакових умов. Запишемо коротку умову задачі. Звернемо увагу на ті величини, які у нас є в умові задачі. Це 100 літрів етену. Отже, в дано ми записуємо об'єм етену дорівнює 100 літрів. Що нам потрібно знайти в задачі? Шукаємо, який об'єм кисню необхідний для повного спалювання. Значить, нам потрібно знайти об'єм кисню. Записали в короткій умові задачі те, що потрібно знайти. Записуємо рівняння реакції і урівнюємо його, тобто розставляємо коефіцієнти. Етен, формула якого С2H4, згорає. Якщо він згорає, значить він взаємодіє з киснем, з утворенням вуглекислого газу і води. Підкреслюємо урівняння реакції формули величин, які дані в умові задачі, і те, що потрібно знайти двома рисочками. І відповідно до коефіцієнтів записуємо кількості речовин, яких вони вступають в реакцію, тобто 1 до 3. А за законом об'ємних відношень газів ці кількості будуть дорівнювати також об'ємам. Тому ми можемо нижче підписати, що в реакцію вступає 1 літр етену і при цьому з ним буде взаємодіяти 3 літра кисню. За умовою задачі у нас є 100 літрів етену, тому над формулою етену ми записуємо 100 літрів. Відповідно, над киснем ми запоставимо х. І перше, що нам потрібно зробити, це знайти, який об'єм кисню буде використовуватися при спалюванні етену. Складаємо пропорцію 100 до 1, як х до 3. Відповідно до цієї пропорції знаходимо об'єм кисню, який буде дорівнювати 300 літрів. І запишемо відповідь. Об'єм кисню дорівнює 300 літрів. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати задачу. Обчисліть об'єм вуглекислого газу за нормальних умов, що утвориться під час повного згоряння етену об'ємом 75 літрів. Задача номер 2. Приготували суміш зі 120 літрів метану і 300 літрів кисню. Суміш підпалили. Чи залишиться після закінчення реакції один із реагентів? Якщо залишиться, то обчисліть його об'єм.
Об'єми всіх речовин вимірювали за нормальних умов. Запишемо коротку умову задачі. Звернемо увагу на те, які величини у нас дані в задачі. Це 120 літрів метану і 300 літрів кисню. Отже, в дано записуємо об'єм метану 120 літрів, об'єм кисню 300 літрів. Знайти нам потрібно, чи всі ці гази прореагують між собою, якщо ж якийсь газ залишиться, то знайти його об'єм. Записуємо рівняння взаємодії метану із киснем і урівнюємо рівняння реакції. Однією рисочкою підкреслюємо формулу речовини, яка дана в умові задачі. І ось тут давайте візьмемо, припустимо, що у нас дано тільки 120 літрів метану, тому ми його підкреслимо однією рисочкою. І двома знайдемо кисень, який об'єм кисню прореагує саме із цими 120 літрами метану. Тому кисень ми підкреслили двома рисочками. За законом об'ємних відношень кількості речовин будуть дорівнювати їхнім об'ємам. Тому тут ми підписуємо 1 літр, а під киснем 2 літри. За умовою задачі ми домовилися, що у нас є 120 літрів метану, тому над метаном записуємо 120 літрів. І спробуємо знайти, а який об'єм кисню прореагує із таким об'ємом метану. Тому об'єм кисню ми позначимо за х. Знаходимо об'єм кисню, складаємо пропорцію і розраховуємо, що він буде дорівнювати 240 літрів. А це говорить про те, що із цих 300 літрів тільки 240 прореагує, а якась частина залишиться. Тому другим пунктом у нас буде, який об'єм кисню залишився після взаємодії. Знаходимо 300 мінус 240, і це дорівнює 60 літрів. Отже, запишемо відповідь. Об'єм кисню, що залишився після реакції, дорівнює 60 літрів. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати наступну задачу. У природному газі містяться метан, масова частка якого 90%, та етан, масова частка якого 5%, і домішки, що не горять. Обчисліть, який об'єм кисню за нормальних умов потрібно витратити на згоряння цього газу об'ємом 1000 літрів.